Всіх вітаю вас, любі друзі! Давно з вами не бачилися, але тепер продовжуємо спілкуватися на тему різноманітних авто в різних цінових діапазонах. Сьогодні дуже цікава тема для тих, у кого небагато грошей на купівлю. Вашій увазі десятки кращих автомобілів до 2000 доларів на ринку України у 2025 році. Не будемо зволікати, рушаймо. Одразу скажу, що критерії відбору були досить поверхневі і всім зрозумілі. Звісно, я звертав увагу на стан машини, наскільки ще є висока вірогідність знайти машину в адекватному стані, на рівень надійності загалом та ресурс основних вузлів, чи немає в них суттєвих проблем. Також на, звісно, вартість обслуговування, простоту обслуговування, це теж важливо, коли купляєте старий автомобіль. Звісно, що на опціональне оснащення, якість матеріалів та збірки, на стійкість до корозії та безпеку. Також особливу увагу я звернув на відгуки власників, тому що останні, особливо коли мова йде за досить старі машини, нам досить багато чого говорять про наш вибір. Тож, давайте не будемо зволікати, ми з вами рушаємо. Та перед цим хочу сказати, що якщо вам потрібні послуги підбору авто від мене, хочете знайти якийсь нормальний, хороший автомобіль, в якому буде мінімум нюансів, або взагалі він буде в чудовому стані, звісно, що трішки вищому ціновому діапазоні, не хочете взагалі самі з цим всім розбиратися, а хочете просто знайти людину, яка допоможе під ключ всім цим питанням розібратися, то звертайтесь, мої контакти ви знайдете під цим відео та в коментарях. Ну а тепер до 10-го місця. І його займає, по суті, ідеальне втілення концепції «машина для міста» Део Матиз першого покоління. Дизайн, розроблений відомим італійським ательє Italdesign, надає Матіз впізнаваний вигляд. Під капотом в нас працює 0,8-літровий трьохциліндровий двигун потужністю 51 кінську силу або 1-літровий варіант на 63 кінські сили. Обидві версії оснащені п'ятиступеневою механікою, а для однолітрової версії зустрічається і чотирьохступенева АКПП, що досить дивно. Динаміка розгону у Матиз досить умовна – 17 секунд до сотні, але в умовах міста цього більш ніж достатньо. Головне, що витрата пального тримається в межах 5-8 літрів на сотню. Салон – симбіоз мінімалізму та практичності. Тут немає нічого зайвого. Дві передні подушки безпеки, обігрів заднього скла, кондиціонер у дорожчих комплектаціях і простенька магнітола. Заднє сидіння можна скласти, щоб отримати більш-менш пристойний багажник для поїздок на дачу. Чудовий компактний хетчбек для тих, кого цілком влаштовує дизайн Матіза. Ну а спонсор цього випуску – сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, який не тільки підтримує український YouTube, а дозволяє швидко та зручно оформити страховку. Наприклад, автоцивілку в Україні або зелену карту для тих, хто виїжджає в Європу на власному авто. Завантажуйте або заходите в додаток, вибирайте оптимальну для вас страховку, вводите чи перевіряєте мінімум даних і готово.
Тут же зручно зберігати всі ваші страховки. А з промокодом TUROK зможете на 10% вигідніше оформити ваш поліс. Тож не зволікайте, користуйтесь, а ми рухаємось далі. І на дев'ятому рядку в списку хочу відзначити увагою Опель Вектра B кінця 90-х. Це класичний європейський седан, який у свій час був на піку популярності. У кінці 90-х він здавався престижним автомобілем для середнього класу, а зараз це просто добротний німець, який ще не втратив усі свої якості. Двигуни варіюються від простих 1,6 літрових бензинових агрегатів на 75-100 коней до 2-літрових на 136 кінських сил. Найкращим варіантом для щоденної експлуатації є 1,8 літровий 16-клапанник на 115 коней. Він забезпечує непогану динаміку 10,5 секунд до сотні і відносно прийнятну витрату пального. Також трапляються дизельні версії, які славляться ресурсністю, але на сьогодні вже всі у стані трупака. Салон Вектра Б – це поєднання класичних форм із поміркованим комфортом. У дорогих версіях можна знайти клімат, підігрів сидінь і електросклопідйомники на всі вікна. Та чи працює це все сьогодні – вже питання. Багажник на 500 літрів дозволяє брати в дорогу все необхідне, а підвіска, хоч і досить жорстка, добре справляється з нерівностями. Вектра Б – це для тих, хто хоче отримати надійний, колись, сподіваюся, сьогодні, седан з хорошим рівнем комфорту за невеликі гроші. Та восьма позиція, і тут я знову хочу відмітити німця, але на цей раз Volkswagen Polo кінця 90-х. Незважаючи на свій вік, ці автомобілі й досі користуються попитом завдяки надійним двигунам, міцному кузову та комфортній підвісці. Доступні двигуни, які можу радити, бензинові 1,4 на 60-75 коней та 1,6 на цілих 100 кінських сил, а також 1,9 літровий дизель. Варіант із 1,4 літровим мотором на 75 коней вважається оптимальним. Він забезпечує і розгін до сотні за 12 секунд, і споживає близько 8 літрів на сотню в місті. Коробка передач п'ятиступенева механіка або чотирьохступеневий автомат. Салон же Поло – класичний Volkswagen, нічого зайвого, але все зручно і логічно. Навіть через десятиліття пластик не скрипить, сидіння зручні, а шумоізоляція краще, ніж у конкурентів. У багатших комплектаціях можна знайти кондиціонер, електросклопідйомники і навіть АБС. Але самі розумієте, таких варіантів не так вже й багато. Обслуговування копієчне, а з урахуванням ресурсу серйозні поломки траплятимуться нечасто. Поло – це машина, яка не підведе, але, звісно, як і будь-який агрегат, зараз знайти його в хорошому стані досить складно, але все ще можливо.
Сьоме місце, і тепер ми переходимо з вами до американців. І тут однозначно раджу Форд Мондео другої генерації. Це одна із найміцніших робочих конячок свого часу. Форд можна було зустріти і в руках таксистів, і на сімейних парковках, і навіть серед автолюбителів, які шукали доступний, але динамічний автомобіль. Сьогодні Мондео кінця 90-х – це все ще просторий седан або універсал з приємними характеристиками та міцним кузовом. У салоні панує стримана функціональність, а у топових версіях є кондиціонер, електричні склопідйомники, центральний замок і навіть круїз-контроль. Досить багато оснащення для свого часу. Багажник седана на 500 літрів, а у версії універсал цей показник ще більший, що чудово підійде для подорожей чи поїздок на дачу. Лінійка моторів включає бензинові 1.6, 1.8 і 2.0, а також дизельні версії 1.8 TDI. Найбільш збалансованим є бензиновий 1.8 Zetec. З ним Мондео розганяється до сотні приблизно за 11 секунд, а витрата пального тримається в межах 8-9 літрів на сотню. Підвіска м'яка, але зібрана, що дозволяє автомобілю класно тримати дорогу як на цей вік та клас. Мондео – це чудовий варіант для тих, хто не на останнє місце ставить саме керованість. Ну а що таке керованість? Це, власне кажучи, якісне обслуговування, зібрана ходова і гальма. Ну і от щодо останнього, їх дуже просто підтримувати в належному стані. Все, що потрібно, це отакий от засіб від компанії Бардаль. Ви просто берете, знімаєте цю кришку і отаким от носиком розпиляєте засіб на ваші гальмівні колодки раз на декілька тисяч кілометрів. Воно вимиває повністю весь шлак, який скаплюється у вас, і, звісно, що заважає якісному гальмуванню і прибирає скрипи, що дуже часто зустрічається на старих машинах. Цей засіб коштує взагалі недорого, і за посиланням вище ви можете його забрати із промокодом DimaTurok. У вас діє знижка 10% взагалі на всю лінійку продукції компанії Бардаль, не тільки на це. Тож не забувайте, користуйтесь. Ну а тепер до шостого місця. Ну і тут, як не дивно, хочу показати вам Chevrolet Авео першого покоління. Здивуєтесь, але це правда. Сьогодні хетчбек дійсно можна знайти в цьому прайсі, якщо мова за початок 2000-х і навіть в нормальному стані. Компактний розмір, невибагливі двигуни і низька витрата пального зробили його популярним серед новачків та тих, хто шукає економний засіб пересування. Моторна гама складається з бензинових 1,2 на 72 кінських сили, 1,4 на 83-94 коні та цікавого 1,6 на 103 кінських сили, але такі зустрічаються рідко. Найкращим варіантом вважається 1,4 літровий двигун. Він забезпечує і непогану динаміку, і споживає близько 6,5 літрів у змішаному циклі. Салон Авео простий, без зайвих дизайнерських вишуканостей. Навіть у максимальних комплектаціях тут не буде шкіряних вставок або якісних матеріалів, зате є електросклопідйомники, центральний замок, кондиціонер та навіть подушки безпеки.
Багажник 300 літрів у хетчбеку та 400 в седані, що для такого класу є непоганим показником. Проте ключове тут те, що ресурс непоганий, ну а обслуговування копійчне. Фактично ви купляєте машину трішки вищу класом, хоча й не набагато, по ціні Ланоса. Але Ланоси, звісно, що простіше буде знайти в такому ціновому діапазоні і за них трішки далі. П'ятий рядок, і тут одна з моїх минулих машин, огляд на яку ви можете подивитися за посиланням вище, а саме фиат брава з 1997 по 2001 рік. Це один з тих автомобілів, які вирізняється серед конкурентів своїм дизайном. Його оптичній формі, витягнуті задні ліхтарі та загальна динамічність зовнішнього вигляду навіть зараз виглядає цікаво, але це, звісно, справа смаку. Двигуни варіюються від економного 1,2 на 82 кінських сили до більш жвавого 1,6 на 103 кінських сили та навіть 1,8 на 113 коней. Найпопулярнішим варіантом є 1,6 літровий мотор. Він забезпечує непогану динаміку в 10,5 секунд до сотні і при витраті пального близько 7 літрів на сотню в змішаному циклі. Але можу радити і 1,4, який був у мене, хоча багато хто його хейтить. Салон – це поєднання оригінального дизайну та доволі простих матеріалів. Тут все не настільки дивне, як у Fiat Multipla, проте вирізняється серед конкурентів в хорошу сторону. Передня панель має незвичні округлі форми, а приводи розташовані під кутом для зручності керування. У максимальних комплектаціях є кондиціонер, електросклопідйомники та навіть бортовий комп'ютер. Але мені так не повезло. Проте навіть сьогодні фиат брава дуже цікавий автомобіль, і не дарма в 95-му році, коли модель була тільки презентована, вона отримала звання «Кращий автомобіль року в Європі». Четверта позиція в нашому списку, і тут хочу відзначити увагу Hyundai Sonata з самого кінця 90-х. В кінці століття Hyundai ще не був тим брендом, що міг сміливо конкурувати з європейцями в преміальному сегменті. Але Sonata четвертого покоління, випущена в 1997 році, вже демонструвала амбіції корейців в цьому напрямку. Вона була просторою, комфортною та добре оснащеною для свого часу. Під капотом пропонували три бензинові двигуни – 1,8, 2,0 та навіть топовий 2,5 на 160 коней. Найкращим варіантом вважався двохлітровий двигун. Він давав хорошу динаміку 10 секунд до сотні та відносно помірно споживав пальне в межах 11-12 літрів по місту. Версія з V6 була більш потужною, але й витрати доходили до 15 літрів в міському циклі, а це вже мало кого влаштовувало. Салон на той час виглядав розкішно: м'яка передня панель, зручні велюрові або шкіряні сидіння, вставки під дерево на торпеді та дверях. У дорогих комплектаціях пропонувалися кондиціонер, електросклопідйомники, центральний замок, електропривід дзеркал, підігрів сидінь, круїз і навіть люк. Колись і я придивлявся до такого варіанту, але, на жаль, не було машин у гідному стані. Проте я обмежувався лише однією областю, якщо шукати в масштабі України, то взагалі не буде жодних проблем.
Тепер же до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо, друзі, підписуватись на канал, ставимо лайки, ну і звісно, що клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну а на третій позиції в нас ніхто інший, як Део Ланос. Зараз набіжать ті, хто каже, що Ланос варто купляти лише за 4 тисячі, але ринок говорить зворотнє. Більшість авто продаються за 2 тисячі чи трохи більше. Коли в 97-му році компанія Daewoo випустила Ланос, вона навіть не підозрювала, що цей автомобіль стане справжньою легендою українських доріг. В Україні його почали збирати в 2000-му на заводі «АвтоЗАЗ». Під капотом ви можете знайти бензинові 1,5 на 86 кінських сил та 1,6 на 106 коней. Обидва агрегати були доволі простими і невибагливими, але 1,5 літровий мотор став найпопулярнішим через економічність. Він забезпечував непоганий розгін до сотні за 13 секунд і витрачав близько 7 літрів у змішаному циклі. Панель приборів в салоні мінімалістична, матеріали оздоблення бюджетні, але все досить ергономічно. У дорожчих версіях можна було знайти кондиціонер, електросклопідйомники, гідропідсилювач керма і навіть передні подушки безпеки. Багажник в седані 322 літри, компактний, але вельми місткий. Підвіска теж м'яка, що досить непогано для наших доріг, але, звісно, при якихось поворотах вона може трохи розхитуватися. Ну, але що ще додати? Машина перевірена часом мільйонами просто українців, і тому однозначно вартує уваги. Але ще в нас є два місця, і на другу позицію я розміщую Renault Megane першого покоління. Це ще один популярний європейський автомобіль, який став улюбленцем серед тих, хто шукав комфортний і економічний варіант у бюджетному сегменті. Найбільш популярними кузовами залишаються седан та хетчбек, оскільки вони мають хороший баланс простору та практичності. Зразу до внутрянки. Салон Меган просторий, з хорошою шумоізоляцією та непоганими матеріалами оздоблення для свого класу. У звичайних комплектаціях можна знайти кондиціонер, електросклопідйомники, центральний замок, АБС, а в більш крутих навіть подушки безпеки, клімат і електропривід дзеркал. Найоптимальніший варіант – 1,6-літровий бензиновий мотор із потужністю 110 кінських сил. Він дозволяє розігнатися до сотні за 11 секунд при середній витраті пального близько 9-10 літрів у місті. Підвіска у Меган м'яка, автомобіль добре поглинає нерівності доріг, що робить його дуже комфортним для міських та міжміських поїздок. Французька машина з дійсно хорошим рівнем зручності, яка і через роки виглядає актуально і недорога в обслуговуванні. Ну що ще треба більшості водіїв? Але буває таке, що от все ж таки тягне на німців чи японців. Ну тому хочу перше місце віддати Mazda 323 п'ятого покоління, яке випускалося з 98 по 2000 рік. Дуже яскравий приклад того, як японці ще в 90-х створювали автомобілі, що могли служити десятиліттями. Компактний, маневрений, економічний. Ця Mazda залишається хорошим вибором навіть через 25 років після виходу з конвеєра. Дизайн доволі стриманий, проте саме в цьому його перевага. 323 виглядає сучасно на свій вік, не втрачаючи актуальності.
Лінійка двигунів тут включала три бензинові мотори 1,3, 1,5 та 1,8, а також 2-літровий дизель. Найкращим варіантом, на мою думку, є 1,5 літровий мотор, який забезпечує розгін до сотні за 11,5 секунд і має звичайні витрати пального в місті. Для тих, хто хоче більше динаміки, підійде 1,8, але вони часто в більш поганому стані. Салон – поєднання простоти і ергономіки. Панель приладів не перевантажена зайвими деталями, а всі органи управління розташовані зручно. Тут можна знайти електросклопідйомники, центральний замок, кондиціонер і навіть підігрів сидінь у дорожчих версіях. Підвіска теж збалансована. Вона досить жорстка для гарної стабільності в поворотах, але водночас достатньо комфортна для міста. Дійсно, варіант для тих, хто розуміється на японському автопромі, і я більш ніж певний, що якщо тут в коментарях знайдуться власники 323-ї Mazda, вони підтвердять мої слова. Ця машина заслуговує на перше місце в цьому ціновому діапазоні. Ну що ж, я думаю, що рейтинг вийшов досить об'єктивний, але якщо вам хочеться сюди щось додати, ніколи не забороняю. Пишіть в коментарях ваші пропозиції, я завжди радий це почитати. Ну а також розповідайте про ваш досвід експлуатації будь-якого з представлених агрегатів, якщо колись володіли цими машинами. Також, друзі, не забуваємо підписуватись на канал та ставимо лайки. Ну а з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!